Сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроєкт щодо цифровізації армії. За проголосувало 249 нардепів. Цей закон, за задумом авторів, розблокує цифровізацію української армії і дозволить їй діяти мобільніше. У єдиному реєстрі будуть збирати, зберігати та обробляти дані, необхідні для військового обліку громадян. Реєстр мають синхронізувати з іншими держреєстрами, що значно спростить роботу ТЦК. Тож, коли база запрацює наповну, більше не треба буде полювати на військовозобов'язаних у транспорті чи спортклубах. Працівники територіальних центрів комплектації і так знатимуть, де кого шукати. Наприклад, якщо людина прописана у Херсоні, однак зараз живе і працює у Львові, через е-реєстр це буде видно. І повістка прийде на роботу, а не по місцю прописки. Автори законопроекту сподіваються, що ця база знизить рівень корупції, коли справи тисяч військовозобов'язаних просто гублять, а з іншого боку знизить навантаження на ТЦК, адже через реєстр можна буде швидко знайти саме того, хто треба. Реєстр міститиме інформацію про всіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів віком від 17 до 60 років, зокрема персональні дані, серію та номер внутрішнього і закордонного паспорта, водійське посвідчення, номер телефону та електронну адресу, інформацію про освіту та місце роботи, сімейний стан, місце проживання, стан здоров'я, дані про судимості та виїзд за кордон. База оновлюватиметься автоматично. Більше не треба буде ходити в ТЦК, щоб повідомити про одруження чи народження дитини. Все це підтягуватиметься з інших держреєстрів. А військовослужбовці через електронний реєстр зможуть отримати учасника бойових дій онлайн. Доступ до реєстру матимуть Міноборони, Генеральний штаб ЗСУ, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки та ТЦК. Військовозобов'язані зможуть перевірити інформацію про себе в особистому електронному кабінеті.